Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Це сигналізує про те, що залишився тиждень, так, перед Великоднем. Він у розпалі, і його називають ще страсним, так, тому що попереду у нас важливі дні: чистий четвер, страсна п'ятниця і Велика субота. І тут питання, от як формувалися ці українські давні звичаї, традиції Страсного тижня? Що варто робити напередодні Великодня, а від чого краще утриматися напередодні? Про це все розпитаємо у фольклористки, антропологині Дар'ї Анцибор. Пані Дар'я вже понад п'ятнадцять років досліджує українські традиції. Вона кандидатка філологічних наук, співавторка подкасту «Пороблено». Хто ще не знає цей підкаст, теж можете послухати більше. Ну а просто зараз науковий погляд на великодні традиції. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо. Слухайте, ну страсний тиждень е, т- нині триває і має купу забобон, як ми знаємо, а хто не знає, зараз буде знати. От, наприклад, не можна веселитися, сваритися, кричати, скандалити. А як ці традиції, залежно від регіону, м, різняться?
Ну, тут насправді досить цікаво подивитися, що різняться вони не аж настільки то й сильно, тому що все одно це церковне свято, яке дуже сильно вплинуло на те, що первинно в нас святкувалося до приходу насправді християнства.
Угу.
Тобто ми бачимо певні такі залишки, але е, досить обмежено. Ну, я би сказала, що максимум, що ми бачимо, що десь, наприклад, більше е, хлопці, наприклад, на Поділлі, на Галичині, вони е, калатають в, е, наприклад, на, коротше, мають такі колотушечки спеціальні дерев'яні, е, в які калатають, коли починається служба вже безпосередньо перед Великоднем.
Угу.
А натомість на іншій частині України ми такого не помічаємо, та? А там будуть якісь інші моменти. Але, чесно сказати, вони такі досить, знаєте, не настільки прям суттєві, як ми інколи можемо побачити в інших святах, там от з Купалом, наприклад, де там дуже відрізняється, наскільки сильно християнство десь там на західних територіях, наприклад, і на центральних і східних повпливало.
Угу.
Тому я би так сказала, що тут якраз цікаво подивитися, як якийсь один конкретний символ там може використовуватися потім протягом цілого року. Наприклад, коли ми говоримо про ту саму вербичку, так, яку ми тільки от нещодавно посвятили.
Угу.
І ви хочете?
Ну, побийте нас вже, давайте. Давай, ну традиція ж чи традиція?
Давайте, давайте.
Давайте я го.
Ага.
А ви, ви не встигли?
Не, не я б'ю,
Що там каже?
Не я б'ю верба, б'є за тиждень Великдень.
б'ю верба б'є за тиждень Великдень.
І що має змінитися в моєму випадку?
Настати Великдень.
Ні, насправді це робилося в неділю.
Ні, ну це ж ритуал.
От
А.
Ага, так.
уже, я думаю, люди це все пройшли, хто обряд підтримує православний. Але я до того веду, що, наприклад, дуже цікаво подивитися, як ця вербичка протягом цілого року потім фігурує.
Угу.
Наприклад, випас худоби, перший випас худоби, ми її виганяємо цією свяченою вербою. Або заболіло в нас горло, і на Поліссі, і на Полтавщині дуже було прийнято брати і, наприклад, робити такий собі чи відварчик з цієї верби, або, наприклад, оці котики кидати і їх потім водичку так пити просто з цими котиками.
Угу.
Дехто умудрявся, наприклад, нежить так лікувати. Ну і досить цікаво подивитися, що оця вербичка, вона тобі протягом цілого року там як такий засіб від зурочень, засіб від нечистої сили, хтось обходить з нею цілий город, щоб вона теж ніяка відьма до тебе не причепилася.
Угу.
Ну і дуже цікаво подивитися на те, як один цей символ, потім по-різному.
Угу. Ну от на заході України у мами вдома я звикла до того, що має бути верба, і я так само навіть тут вже роблю. Верба в мене десь от посвячена, там висить або за якимось десь на полиці і цілий рік. Тобто, а на вже на зелену неділю то папороть, вона залишається, засуджується, засушується. Кажуть, що коли іде грім, гримить, град, то спалюють для того, щоб відвернути від городини, ну, то вітри.
Так.
Ну от, власне, це вже ми трошки далі зайшли, а далі е, у нас чистий четвер, так? Пам'ятаю, що з дитинства бабуся казала, треба все хату вимити, вичистити самим, теж помитися, поголитися, і що ніби в той день ніби сама вода цілюща, і можна хвороби всі змити, очиститися, зцілитися. Звідки така історія? Звідки з'явилися такі вірування про те, що дійсно ти очищаєшся, вмиваєшся і можеш зцілитися?
Тут дійсно дуже цікаво подивитися, що загалом, якщо ми беремо ще дохристиянські контексти, то, звичайно, весь цей комплекс свят, який ми маємо довкола Великодня, він пов'язаний з весняним рівноденням. Тобто таким найсильнішим цим весняним сонцем, яке нам дасть потім урожай, так, гарний добробут. Ну і, власне, ми всі були залежні, магазинів не було від того, куди ми сходимо, і, ну, як ми, власне, засіємо поле, як потім все вродить.
Угу.
Тому настільки от оці весняно-літні ритуали, вони такі пов'язані або з сонцем, або з водою, так чи інакше, або з поминанням предків, які теж у нас відповідали за те, який у нас буде врожай.
Угу.
Зокрема, і тим, що насилають нам певну погоду. І я б хотіла просто закцентувати увагу, що саме з чистим четвергом це дуже цікавий момент, що дійсно вода в першу чергу для нас важлива, але дуже поширеним уявленням було саме до схід сонця це все зробити, помитися.
Угу. Угу. Угу.
Не так, як ми зараз зазвичай четвер уявляємо головним днем, який у нас іде на прибирання, і всі там приколюються і миють вікна, а дуже-дуже в багатьох регіонах говорилось про те, що в четвер навпаки ми вже нічого так, такого важливого не робимо, ми до четверга маємо до схід сонця все встигнути.
Так. Так. Угу. Угу.
І дуже важливим було до схід сонця в багатьох регіонах, наприклад, на Поліссі, обхід, обхід був зі свічкою, Довкола хати або так само довкола взагалі всього обійстя, щоб обов'язково таким чином теж захистити хату, начебто як від нечисті.
Угу. Угу.
Або, або вимітали все сміття і потім спалювали, наприклад, Рівненське Полісся. Це дуже цікаві обряди, коли спалюють саме в, от виходить до схід сонця. От я ж кажу, якщо ти почнеш дивитися, там дуже багато саме до схід сонця.
Угу.
Спалювали сміття з хати, або робили такі прям вогнища і говорили, що це янголи прийдуть погрітися. І це мені так дуже сильно нагадує така паралель. Один просто момент скажу, дуже цікавий, це Навський Великдень. Це паралель, що начебто як саме на цей четвер можуть прийти померлі і святкувати свій власний Великдень.
Угу.
І ми його бачимо.
Та ну, це прекрасно. Чому, Боже?
І я думаю, ви чули твір Квітки Основ'яненка «Мертвецький Великдень».
Угу.
От він якраз, він там, правда, на одних територіях це саме оцей день в четвер, на інших територіях це, наприклад, субота перед Великоднем, а десь навпаки це четвер після Великодня або понеділок після Великодня.
Угу. Угу.
Дар'я, так, помилися, поголилися, почистилися до схід сонця в четвер, провели його як треба, і далі страсна, страсна п'ятниця, найсуворіший день
Так.
Ой.
цього великоднього тижня.
Угу.
Е,
Як він сформувався, її уявлення про цей день?
ну, насправді тут якраз повністю ми бачимо ці християнські уявлення стосовно того, що е, це оскільки страсті, оскільки Христа розіп'яли, саме цей день у нас найбільш такий постний, ніхто, дуже багато
А, та, да, да.
Угу.
людей взагалі намагалися взагалі нічого не їсти в цей час.
Нічого не їсти, так. Угу.
Е, єдине, що люди роблять фактично, це вони орієнтуються на те, що треба піти на службу.
Угу.
Ну, тобто він такий більш був вичікувальний, я б сказала, і особливо важко каралося, якщо хтось там умудрявся в цей час там якось, наприклад, не можна було мити голову, не можна було ткати, сукати жодним чином.
Угу.
І до четверга, повертаючись, там ще дуже важливо були моменти з, зі свічкою. Четвергова свічка, яка була на службі саме, яка дванадцять страстей прослухала, вона була дуже помічною від грому.
Угу.
Це все, що ви розказували про вербичку вас бабуся, це, скоріш за все, і оця свічка четвергова, вона теж дуже потужна.
Угу, угу, угу. Угу.
І в п'ятницю, власне, в деяких регіонах вже можна було почути, що, в принципі, могли починати робити паски, а в деяких регіонах, наприклад, на Слобожанщині, це намагалося робити ближче до вечора, тобто вже ввечері, як ми знаємо, формально це вже інший день, так, ми після заходу сонця настає начебто як уже інший день.
Угу. Угу.
То, наприклад, робили таку історію, що просто опару готували, а вже в суботу зранку починали пекти паски.
Угу. Боже, я слухаю і згадую теж бабуся, і навіть мама, страсна п'ятниця, не можна там то різати, не можна не, не голосно говорити, не можна сміятися, не можна те. Дійсно, страсна п'ятниця. Це, ну от, це дуже, дуже дякуємо за те, що ви до нас зайшли на гостину і, ну, як експерт нам розповіли, як науковець, як це відбувалося в різних регіонах, тому що важливо повертатися до наших традицій, які ми, можливо, там призабули, І їх підіймати для того, щоб вплітати вже в своє сьогодення, передавати їм, їх дітям ці традиції, тому що це наша історія, це наша культура, і це прекрасно. Я згадую, коли ми з сестрою вранці прокидалися посеред ночі і бігли швиденько, хто швидше вмиється свяченою водою, в якій були зануря-, занурені писанки і були залізні монети, тому що мама казала, що хто перший вмиється, в того буде здорове, чисте і гарне личко. Ну, тобто це така мила традиція, але це така атракція класна була, і це такі прикольні спогади, і вони мають бути також у наших дітей. Тому
Та і взагалі це об'єднує людей та навколо таких речей. Це, це дійсно класно. Спасибі, фольклористка, антропологиня Дар'я Анцибор була тут у нас, у нас з нами. Спасибі вам, рухаємося далі і головне на ранок за мить.
дякую.
Навіть.